З телебаченням та соціальними мережами ми маємо стільки різних способів досягати людей у цьому світі, тому ви постійно шукаєте нові шляхи досягати людей. Тому що Бог любить людей.
Яким було б життя, якби ви зустрічалися з кожною ситуацією, наповнені вірою, проголошуючи, що з Богом, поки я не отримую перемоги, це ще не кінець? У своїй давно очікуваній автобіографії «Поки ви не отримаєте перемогу, це ще не кінець» Мерилін Хікі, відома серед керівників держав по всьому світі, євангелист і служитель, розповідає про свою дорогу від теплої християнки з маленького містечка до пристрасної та всесвітньо відомої проповідниці Євангелії Ісуса. Нехай це надихне вас вірити Богу, щоб здійснювати великі речі у своєму житті, коли ви будете читати історії Божого надприродного благовоління. Від шлюбу та виховання дітей до служіння у підпільних церквах Китаю та дивовижних зцілень в ісламських країнах. Мерилін Хікі розповідає про те, якою є пригодою життя з Богом. На якому б етапі свого ходження вірою ви не знаходились, нехай ці стратегічні уроки з її життя допоможуть вам ходити у більшому успіху та помазанню у вашому житті. Дізнайтесь, як з Богом ви будете бачити своє призначення сповненим. Переслідування не можуть перешкодити Слову Божому перемагати. Дізнайтесь про Божі перемоги, коли Кенет Коупленд і Мерилін Хікі будуть обговорювати могутні зміни, які стаються в Китаї, сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого».
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд, а це Мерилін Хікі. Я радий, що вона тут, і я радий, що ви тут. Поїхали.
Поїхали. Поїхали, давай.
Ми говорили, що у нас мало часу, щоб зробити все, що ми хочемо зробити.
Я знаю. Так.
І, Мерилін, я хочу прочитати одне місце писання.
Так.
Я пам'ятаю, як на самому початку, в той час наші зібрання проходили 2 чи 3 тижні. Ми повернулись додому, і в моєму кабінеті...
Так.
Ні, я ще не мав кабінету. Мій тато допомагав мені у своєму офісі. Я зайшов туди, і він простягнув мені. Багато з вас, особливо серед молоді, не знають, що це. Але це була вузька смужка паперу, яку видав калькулятор.
Отак.
Смужка паперу, яку роздрукував калькулятор.
Так.
$5000. І це була сума нашої заборгованості. Він простягнув її мені.
Я зайшов в його кабінет, розвернув його стілець, опустився на коліна і поклав Біблію на той стілець. Я звернувся до місця Писання, де сказано: «І того дня ви не попросите мене ні про що».
Чудово.
Істину, істину. Отже, тут двічі сказано слово «істину», що означає «послухайте». Істинно, істинно кажу вам, все, що попросите в Отця в ім'я Моє, Він дасть вам. Потім я звернувся до розширеного перекладу Біблії. Все, що попросите і будете вірити, що ні. Все, що попросите в ім'я Моє, це буде дароване вам.
Так.
І я подумав, мені потрібен зараз небесний дар, грант в розмірі $5000. І потім я відкрив Євангелію від Марка 11, 23, 24. Слава Богу! Я вірю, що це дароване мені. Я вірю, що отримую це. Це моє. Ці $5000 просто приходять сюди. І я подумав, це не вимагає якихось великих зусиль, слава Богу. Це найлегше, що я коли-небудь бачив. І я сказав: Глорія, ми можемо брати це і згоджуватися на підставі цього місця Писання. І ми можемо робити все, що Бог покликав нас робити.
Так. Так.
Ми так і чинили. Амінь. І я хочу, щоб ти розповіла про те, як ти просила Бога дати тобі Китай. Адже ти возила туди Біблії. Мені це особливо цікаво, бо я був там. І я хочу... Коли це було? Коли ти туди їздила?
Вперше я поїхала туди, боже мій, мабуть, десь у 80-ті. Десь у 88-му, 89-му.
Я був там в 80-х.
Так.
80-х, так.
Мені був дуже цікавий Китай. Бо коли я молилась за Китай, у мене в серці просто палав вогонь.
Так.
І я познайомилась з одним чоловіком, який возив Біблії з Гонконгу в Китай. І я почала допомагати йому з Бібліями. А потім я захотіла поїхати до підпільної церкви.
Так.
І вам слід зрозуміти, що там комунізм, встановлений Мао Цзедуном. І той чоловік сказав: я можу допомогти вам потрапити туди, але це не буде якесь зручне місце. І я поїхала до однієї провінції, мене завезло туди нелегально. І я носила хустку, бо там було багато росіян, і мені потрібно було прикривати своє волосся і бути схожою на росіянку. Я зайшла до певного будинку, і туди приїхало 150 пасторів, щоб отримати настанову у Слові Божому. Кеннете, вони плюють на підлогу.
Деякі люди думають, що це такий приємний час. Це недорогий готель.
Ні, ні, ні.
Вони плюють на підлогу і так далі. Потім до будинку хтось зайшов, щоб зняти показники лічильника. І вони не хотіли, щоб нас побачили. З нами був наш помічник пастора, і я сказала: лягайте на підлогу. Хто захоче лягати на таку підлогу? Вони шмаркають на підлогу, вони плюють на підлогу. Але що залишається робити?
Ви лягаєте на підлогу.
Ви лягаєте на підлогу. І вони нас там не піймали. Але це було одне з найунікальніших переживань у моєму житті, бо там була одна жінка, яка щойно звільнилась з в'язниці. Її обличчя світилось, як у Мойсея. Її посадили до в'язниці за те, що вона роздавала християнську літературу, молилась за людей і так далі. Її посадили у в'язницю. І вони намагалися викликати у неї шок, але нічого не вийшло. Потім вони намагалися морити її голодом, а вона набирала вагу. І вона привела всіх у тій в'язниці до Христа.
Слава Богу. І Мерилін, людям потрібно знати. Там вважають за честь сісти у в'язницю за віру.
Так.
Вони не вважають це чимось негідним.
Так.
І для них це просто можливість, як говорила Мерилін, можливість проповідувати, можливість здійснювати чуда. І ті люди, з якими ми були там, той чоловік, який був відповідальний за те, щоб привести нас туди, невдовзі після того, як ми були там, він потрапив в в'язницю. І він виграв в суді апеляцію. Але його продовжували тримати в в'язниці. Він знову виграв апеляцію, але його продовжували тримати в в'язниці. Йому було байдуже. Він просто продовжував проповідувати. І врешті вони збагнули, нам потрібно позбутися його.
Бо він всіх у в'язниці приводить до спасіння.
Так. Він зателефонував мені. Я навіть не дізнався його ім'я. Вони беруть собі біблійні імена, щоб люди не знали, хто вони. Тож він зателефонував мені і сказав: «Брате Коупленд, це Іван». Я сказав: «Іване, радий чути твій голос. Де ти зараз?» Він відповів: «Я в Далласі. Я навчаюсь в інституті «Христос для народів».
О, Кенет.
Ці люди вірять Богу, кажу вам.
Як чудово.
Ви просто показуєте їм щось в Біблії, і вони беруть це. Алілуя!
І ми перевезли туди тисячі і тисячі біблій, бо у них не було біблій.
Так.
І вони виривали сторінки і переписували їх від руки, щоб у них була якась частина Біблії. Це просто захоплювало мене. Я вірю, що зараз в Китаї відбувається одне з найбільших пробуджень, і, ймовірно, це все підпільно. Я не знаю. Я думаю, у церкві трьох автономій, яка схвалена урядом, там є християни. Без сумніву. Це народжені згори християни. Також там є наповнені Духом Святим християни. Я не знаю, як зараз до них ставиться уряд, але я кажу людям: моліться за Китай, моліться за Індію, бо це найбільші країни у світі.
Так. Так.
Розумієте? Тому моліться за них. Оскільки, якщо ви хочете, щоб більшість людей спаслись, принесіть пробудження до найбільшої країни.
Саме так.
Але я люблю Китай. Я була у Китаї, мабуть, разів 29.
Слава Богу.
Я люблю Китай.
Так.
Я казала тобі, що я всередині китаянка.
Так.
Так. Ми з цього почали, і я знову думаю про те, що з Богом це процес. Ви починаєте молитись за народи, і я навчилась цьому у Фреди Ліндзей.
Так.
І невдовзі Бог посилає вас до народів і починає задіювати вас серед них. І у фінансовій сфері все це додається до цього. І маю розповісти вам дещо смішне. Коли я вперше приїхала до Пакистану, мені не вистачало 30 тисяч доларів. І я зупинилась в Індонезії. Мене запросили проповідувати там. Я проповідала у церкві. Я нікому нічого не казала, я вже збиралася від'їжджати. Наступного дня мене мали везти до аеропорту, щоб я летіла у Пакистан. Мені не вистачало 30 тисяч доларів. І ось я сиджу у холі готелю, чекаю, коли за мною заїдуть. І там був один бізнесмен, він був китайцем, але розмовляв англійською. І він запитав мене, куди ви їдете? Я відповіла, я лечу до Пакистану, я буду проводити зібрання зцілення. Він подивився на мене, не забувайте, я не знала цього чоловіка, і запитав, у вас достатньо грошей? І я подумала, я не знаю цього чоловіка. І я сказала, ну, мені не вистачає 30 тисяч. Гаразд, сказав він, тепер вистачає, відкрив свою сумку і дав мені 30 тисяч доларів.
Хвала Богу, Мерилін. Так.
Бог може зробити все в останню хвилину.
Так.
І це навіть лякає, іноді не в останню хвилину.
Так. Знаєш, кілька днів тому Глорія читала мені дещо з тієї книги, яку ми видали, про життя Джона Лейка. І це те, що вони переживали тоді,
О, Боже.
коли ще не було жодних засобів зв'язку, які ми маємо зараз. Але якщо Бог сказав «їдь», ви просто їдете. І ви стоїте на пристані, не маючи достатньо грошей, щоб потрапити до іншої країни. Але хтось підходить до вас і дає вам ці гроші.
Я знаю.
Але ви не кажете, коли у мене з'являться гроші, тоді я поїду, бо так ви все втратите. Так це не працює, Мерилін.
Так, але ваша віра дуже дорогоцінна. Тут говориться про дорогоцінну віру. Тому ви згадуєте все, що Ісус зробив тоді.
Так.
І тут Він зробив це, там Він забезпечив те, і Він відкрив вам ті двері. Ви радієте тому, що Він зробив і що Він буде робити зараз. І я хочу розповісти вам про Пакистан. Зі мною поводяться так неввічливо, коли я приходжу за візою.
Я мала отримати візу, бо я мала летіти у неділю, а в п'ятницю мені її не дали. У мене були люди, які прийшли туди завчасно, щоб отримати візу. Ну, ми її отримаємо, ми її отримаємо, але вони її не отримали. І ось вже субота, мені потрібно летіти, а консульство зачинене. І вони телефонують мені півтретьої і кажуть: ми відкриємось і дамо вам візу. Тобто невже ми завжди маємо робити все в останню хвилину? І більшість моїх віз у ці справді серйозні країни видавались в останню хвилину.
Оце так.
Так?
З нами ставались подібні речі.
Ти теж з цим зустрічався, ти розумієш.
Це було не так серйозно, як в тих країнах Близького Сходу, але щодо країн Південної Америки, ви зустрічаєтесь з чимось подібним.
Так? Так. Тому всі ті речі. Знову ж таки, якщо ви збираєтесь щось робити, вам доведеться ходити вірою. Але я дізналась з особистого досвіду, ви переходите від віри до віри.
Від віри до віри. Так.
Є деякі країни, за які я молюсь, в яких я поки що нічого не могла робити, наприклад, Іран. Там мусульмани-шиїти. І мені кажуть, ні, ви цього не зробите, але я зроблю.
Так.
Перш ніж я помру, я проведу зібрання зцілення в Ірані з імамом.
Амінь. Слава Богу.
Так, чому би і ні?
Я згідний з цим.
Якщо ми не віримо про такі речі, ми ніколи їх не отримаємо.
Я згідний з цим. В ім'я Ісуса.
Дякую.
Це знову нагадує мені Орала Робертса.
Так.
Я маю на увазі, що могло бути недостатньо грошей, оскільки Орал діяв так само, як діємо ми, тобто гроші просто проходили через його служіння. Розумієте? Вони просто текли через нього. І Господь почав говорити йому про те, щоб збудувати приміщення. Він ніколи не чекав, коли матиме необхідні кошти. Він копав яму.
Так.
Вистачає грошей на велику яму? Гаразд, копаємо велику яму.
Так.
Якщо не вистачало грошей на велику яму, копаємо маленьку яму. Починайте з чогось. Я пригадую Мерилін, як ми їхали на наше зібрання в Оклахома-Сіті. Я сидів за кермом, і, як ви знаєте, він ніколи ні з ким до зібрання не розмовляв. Тому в машині було дуже тихо.
Я знаю.
Ми просто їхали. Знаєте, я ніколи не міг читати в машині. Мені хотілося розглядати те, що було за вікном.
Так.
А він сидів в машині і робив ось так.
Так.
Тобто одразу ж і раптом він сказав: «Кеннете». Я аж підстрибнув. Він сказав: «Люди завжди казатимуть тобі, що ти не можеш щось зробити».
Дізнайся волю Божу, і потім більше не радься з плоттю та кров'ю, а за будь-яку ціну виконай свою роботу. Потім він підняв свою Біблію і продовжив читати. Я подумав, перше, друге, третє, я повинен запам'ятати це.
Я маю це запам'ятати.
І коли ми приїхали, я записав це, бо в цьому ключ.
Так. Так.
Ви звертаєтесь до Слова Божого, і ви молитесь, і ви шукаєте Бога, і ви дізнаєтесь, я маю їхати туди.
Так.
Я маю їхати в Пакистан. І ви не робите щось сміливе, не знаючи цього, не маючи знання про це. Ви не чините так. Ви не йдете до людей і не запитуєте, чи можна вам поїхати в Пакистан, бо всі вони скажуть вам, звісно, ні, вас там вб'ють.
Так.
Але коли ви знаєте, що це воля Божа, тоді ніхто не зможе вас вбити.
Так, слава Богу.
Навіть якщо вас вб'ють, тоді ви мученик.
Це те, що я кажу Господу.
Тому вам байдуже. Інколи ви копаєте яму, бо ви отримали слово від Бога з цього приводу.
Так.
Тоді за будь-яку ціну виконуйте це.
Так. Так.
Слава Богу.
Так. Якщо ви будете ходити тим, що ви бачите, ви будете все відкладати. Якщо ви будете ходити, керуючись часом, як було у мене у випадку з Сарою, я завагітніла лише коли мені було за 30.
Так.
І всі лікарі казали, що я не можу мати дітей. Тому якщо ви будете керуватися цим, цього не станеться.
Так, цього ніколи не станеться.
Ні. Ви просто ходите у вірі. І я думаю,
Страх – це ворог.
так, так, він великий ворог.
Страх – це ворог. Я думаю зараз про твою ситуацію. І, звісно, якась жінка сказала би, мій час вже минув. Думаю, це не було волею Божою для мене. Схоже, вам би це коштувало чогось. І Сара тоді не народилася б.
Так, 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 саме так.
Ви не здаєтесь, коли ви знаєте волю Божу.
І будьте уважні, кого ви слухаєте. Вам потрібно бути серед людей віри.
О, так.
Є люди, до яких я можу прийти і сказати, я вірю про те, щоб їхати ось до цієї країни. Я вірю, у них там є стільки людей. І вони будуть вірити. Але є люди, які скажуть, ти стаєш занадто старою для того, щоб кудись їздити. В чому твоя проблема? І вони мене запитують, коли ти вже вийдеш на пенсію? Я кажу, я вже на пенсії. Що ти маєш на увазі? Ти постійно кудись їздиш. І я кажу, бути на пенсії – це означає робити те, що тобі подобається.
Правильно.
Робіть те, що вам подобається.
Ти вийшла на пенсію багато років тому.
Так, саме так.
Так.
Тому я вважаю, що проповідь Євангелії народам і все, що пов'язано з вірою, це процес. Я не перестрибнула з одного великого місця на інше. Знадобився час, щоб робити один маленький крок за іншим.
Так.
І тепер з телебаченням та соціальними мережами ми маємо багато способів досягати людей у цьому світі.
Так, правильно.
Тому ви постійно шукаєте нові способи досягати людей, оскільки Бог любить людей.
Так.
І знову ж таки, я думаю, як отримати перемогу? Ви не здаєтесь. Дяка Богу, який завжди.
Завжди. Завжди.
Поки я не отримую перемогу, це ще не кінець.
Так.
Так, я ще не отримала перемогу, тому я отримую перемогу.
Слава Богу.
Так.
Алілуя.
Отже, коли ми дивимося зараз на цей світ і на ті можливості, які ми зараз маємо, щоб досягати людей, я хочу повернутися до того, що було в Угорщині.
Because people are going to think, well, you don't do anything in Europe.
Бо люди можуть сказати, але ви нічого не робите у Європі. Ні, я роблю.
But I remember, this is a long time ago, Sarah would have been young, maybe 5, 6 years old.
І я згадую, це було багато років тому. Сара була ще маленькою, їй було 5 чи 6 років.
And a man sent me a letter.
Один чоловік написав мені листа, я його не знала.
I didn't know him, Joe Moore. And he said, if I could get you into Hungary to do a Bible inquiry, the Bible study Jesus, would you go?
Джош Мої, він запитав, якщо я зможу організувати для вас в Угорщині можливість викладати Біблію, навчати людей читати Біблію, побачити Ісуса, ви приїдете?
And so I didn't know this man, and you know, I haven't traveled that much.
Я не знала того чоловіка, і я мало куди їздила, тому я помолилась про це, і я відчула, як Бог сказав «так».
And so I prayed about it. And so I felt like God said yes. So I said, yes, I would go.
Тому я відповіла «так, я приїду». І він сказав, я маю зв'язатися з тими пасторами, вони живуть серед комуністичного режиму.
So he said, well, I have to contact the pastors. They're under communist. So he writes back and said, they said, no, they don't want you to come.
Потім він написав мені, вони сказали ні, вони не хочуть, щоб ви приїхали.
You know, I said, well, ask them again, because I still feel led to go.
Тоді я сказала, запитайте у них ще раз, бо я й досі відчуваю скерування їхати туди.
See, faith is stubborn.
Розумієте, віра, вона вперта.
So they said, well, she asked you to pray about it again.
І він сказав тим пасторам, вона просить вас ще раз помолитись про це.
They said, okay.
І вони відповіли, гаразд.
So then they did, and they said, okay.
Вони знову помолились про це і сказали, гаразд, вона може приїхати.
So I came.
І я приїхала.
This was under communism, and we had like 700 people who came.
Це було ще в комуністичні часи і зібралось 700 людей.
Хвала Богу.
And a lot of people got saved.
І багато з них спаслись і наповнились Духом Святим.
They came in that time and got spirit filled.
Так.
Послухайте, зараз у них в церкві зараз 180 тисяч людей.
Now, listen, now they have a church of 180,000.
Хвала Богу.
One of the biggest
Одна з
Так.
churches in the world.
найбільших церков у світі.
Так.
But look at the process.
Але подивіться на цей процес.
So see, if they'd invited me at 180,000, yeah, I thought, but you have to think wonderful when it's 700.
Якби вони запросили мене, коли у них було 180 тисяч людей, я би подумала, чудово. Але вам слід думати чудово, коли їх всього 700.
Просто тому, що ви маєте можливість поїхати туди.
Так.
Exactly.
Ось коли приходиться захоплення.
Саме так.
And seeing the people that were saved, and of course they became real good friends.
І коли ви бачите, як люди спасаються, звичайно ж, вони стали справжніми хорошими друзями.
So
І ти завжди ризикуєш заробити собі репутацію нав'язливої жінки. Я такий.
Я така. Я в цьому не сумніваюсь.
Коли ти знаєш, коли ти знаєш, це не нав'язливість.
Так. Так. Так.
Ти просто не приймаєш відповідь «ні», коли тобі щось доручено.
Ти знаєш, що Бог хоче, щоб ти їхала, так?
І в нашій з тобою справі, коли нам щось доручено, це мандат.
Так. Це чудово.
Ти повинна це виконати.
Мені це подобається. Так.
І мені байдуже, якщо хтось вважає мене нав'язливим. Я посміхатимусь і буду люб'язний. Але я не здамся доти, доки не опинюсь там.
Так. Те саме.
І якщо ви так робите і не отримуєте результати, Тоді ви стаєте нав'язливим.
If you do that and you don't get results, then you're
Ви просто вперта стара людина, яка все хоче робити на свій лад.
just a stubborn old man that wants his own way. But when you know what you're called to do, and you're supposed to do it there, and you have a job to do there, then you begin to press.
Але коли ви знаєте, до чого ви покликані, і ви повинні зробити це там, у вас є робота, яку вам слід виконати. Тоді ви починаєте тиснути.
And you're going to get maybe one no after but you just keep pressing, keep pressing, and that door will open one way or another.
І, можливо, ви будете отримувати відмову одну за іншою. Але ви просто продовжуєте тиснути і простягатись туди, прагнути туди. І в будь-якому випадку ці двері відчиняться.
Then when the results come, you're no longer pushy.
І потім, коли ви отримаєте результати, ви вже більше не нав'язливий.
Так, тоді ви чудові.
Так. Розумієте?
Oh, yes.
Так.
Так. Так.
Це чудово, чи не так? А раніше ви були нав'язливою старою людиною.
Мій чоловік вважав, що я могла зробити що завгодно. Я думаю, що це щось дуже чудове.
Так, амінь.
Він ні разу не сказав: «Я не хочу, щоб ти це робила». Але дозвольте мені розповісти вам дещо смішне. Коли я поверталась додому з важливих поїздок, мій чоловік ніколи не хотів передусім слухати про зібрання. Він казав: у нас закінчились продукти, в нас є що випрати. А вже потім він хотів послухати про зібрання.
Потім він хотів послухати про зібрання. Це цікаво.
І це цікаво, як у цьому процесі бере участь ваш чоловік і ваша сім'я. І ось Сара. Її серце дуже відкрите, щоб їздити з місіями, особливо у Бангладеш.
Так.
І тепер у Ізабели, моєї онучки, є бажання їздити з місіями. Вона сказала: знаєш, бабусю, Бог покликав мене поїхати з тобою. Я відповіла: я цього не знала. Вона сказала: ну то ж я тобі кажу це.
Наполеглива маленька внучка.
Наполеглива маленька внучка. Звідки це в ній?
Дяка Богу за неї.
Так.
Це чудово, чи не так?
Ми впливаємо на наших дітей.
Так.
Знаєте, говорять про родове благословення.
Так.
Те, що є на голові, буде текти донизу.
Саме так.
Можливо, ви знаєте, що у мене є син. Я маю прийомного сина, у якого все пішло не так, і він підсів на наркотики і таке інше. Але зараз у них в сім'ї все налаштовується.
Так.
Це зайняло багато часу.
Але ви не здаєтесь.
Ви не здаєтесь. Поки ви не отримаєте перемогу, це ще не кінець. Я їздила до них у гості, вони повернулись до штату Огайо, і ми справді добре провели час. Повертаючись назад, я сиділа у літаку і плакала. Я казала: о Боже, ти такий добрий, ти такий чудовий. Я плакала. І він запитав: чому ти плачеш? Ти щодня молилася. Ми не здаємось.
Так, не здаємось.
Ми молимось, поки не отримаємо перемогу.
Ви молитесь доти, доки не отримаєте перемогу.
Так, так.
А наш час вичерпано.
Гаразд.
Далі Джеремі.
Так, дідусь, дякую. Сподіваюсь, що всі, хто дивиться сьогодні цю передачу, розуміють, яка дивовижна можливість була у нас цього тижня, бо ми особисто отримуємо інформацію та поради від двох генералів віри. І вони пояснюють свій досвід та успіх, і ми можемо дізнатися, як вони цього досягли. І деякі історії, які сьогодні розповідала Мерилін Хікі про чудеса в Китаї, є у її книзі. І сьогодні на передачі вона сказала одну річ. Ви не приймаєте відмову, коли Бог доручив вам щось.
God's word and His plan will make a way.
Слово Бога і його план зроблять це можливим.
It's Not Over Until You Win by Marilyn Hickey.
Поки ви не отримали перемогу, це ще не кінець. Так називається книга Мерилін Хікі, читаючи її, Божа любов.
This new book is being released in November. And God's love, the love of God, will shape and fill your heart with love for the world and for the people that God has called you to.
Любов Бога буде працювати з вашим серцем і наповнювати його любов'ю до цього світу і до тих людей, до яких покликав вас Бог.
When you read through her book, you begin to see how God positioned her to cross over into nations around the world and to other cultures, reaching people with the love of Jesus.
Коли ви будете читати її книгу, ви почнете бачити, як Бог поставив її йти до народів по всьому світі та в інші культури, досягаючи людей любов'ю Ісуса. І ви подумаєте, яким є результат всього цього?
And you think, well, what's the result of all this?
Не залишається країн та поколінь, які не були б назавжди змінені.
It was nothing short of nations impacted and generations changed forever.
І ніколи не буває пізно. Ви не занадто молоді, ви не занадто старі.
Listen, it's not too late to You're not too young.
Сутність у тому, щоб дізнатись Божий план і виконувати його мету і покликання Боже, яке є на вашому житті.
You're not too old. It's all about you finding and fulfilling the purpose, the plan, and the call of God that's on your life.
Тому прямо зараз почніть радіти.
So today, right now, get excited.
Оновіть цю мрію всередині себе і нагадайте собі, що поки ви не отримаєте перемогу, це ще не кінець.
Renew this dream on the inside and remind yourself it's not over until you win.
Якщо матимете таку можливість, обов'язково придбайте для себе цю книгу.
Pre-order your copy of the new book today at kcm.org.
І я хочу нагадати вам, якщо ви маєте молитовне прохання, ви можете надіслати його до місії Кеннета Коупленда.
I want to remind you, if you need prayer for anything, I invite you to call Kenneth Copeland Ministries Prayer Line.
У нас є співробітники, які навчені у Слові Божому, які з вірою згодяться з вами у молитві.
We've got prayer ministers who are trained in the Word of God, who will pray in faith with you.
Це важливо.
That matters. That's important to pray in faith.
Важливо молитися з вірою, і вам би хотілося мати когось, хто буде стояти на Божих обітницях і згоджуватись з вами.
And you want somebody who is standing on the promises of God to be agreeing with you.
Ви ж не захочете, щоб з вами молився просто хто-небудь.
You don't want just anybody praying with you. You want somebody who knows what the Word says.
Ви хочете, щоб з вами молилися ті, хто знає, що говорить Слово Боже.
And that's what these prayer ministers are here to do, pray with you.
І це те, що роблять наші співробітники.
If you want to find out what KCM office is nearest you around the world, go to kcm.org and the contact information will be right there.
Тому зв'яжіться з офісом місії Кеннета Коупленда у вашому регіоні. Вся необхідна і додаткова інформація є на нашому сайті. Приєднуйтесь до нас завтра.
Join us again tomorrow on this broadcast.
Не пропустіть це чудове слово від Бога.
You don't want to miss this exciting word from God.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks for watching today. We'll see you next time.
До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.